Доброго дня, малята! Рада вас вітати на занятті з малювання. Проліски білі зустріли весну. Першими ліс пробудили від сну. Петрик ходив на прогулянку в ліс. Пролісків мамі букетик приніс. Сьогодні ми з вами будемо малювати перші весняні квіти. Але перед початком малювання давайте з вами пригадаємо, що пензлик – це балеринка. Він ніжно ступає по фарбах, не забруднюючи свою спідничку. Для малювання перших весняних квітів нам знадобиться блакитний аркуш, біла та зелена фарба. Почнемо малювати ми з зеленої фарби. Будемо малювати листочки. Для цього беремо широкий пензлик, дуже обережно набираємо фарбу і починаємо малювати великий широкий листочок для наших квітів. Середину листочка щільно зафарбовуємо фарбою. Те саме робимо з іншої сторони. Намалюємо ще один листочок. Тепер намалюємо ніжку для наших квітів. Малюємо тонесеньку ніжку. Тепер беремо інший пензлик та білу фарбу і будемо робити квіточки. Наступати пензликом на аркуш паперу, роблячи таким чином відбитки. Це і будуть наші квіточки. Їх розташовуємо з обох сторін нашої ніжки.
Тепер беремо тонесенький пензлик і зробимо ніжки для наших квіточок зеленим кольором. Ось так. Тепер давайте разом з вами закріпимо наші вміння та намалюємо ще одну ніжку для наших квітів, щоб цим квіточкам не було сумно виглядувати з-під сніжочка. Беремо зелену фарбу і малюємо ще одну ніжку. А тепер малюємо квіточки. Та домальовуємо хвостики до наших квіточок. Ось такі гарні весняні квіти у нас із вами вийшли. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. Я із задоволенням буду чекати на фото ваших квіточок. До побачення!